Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях ось такий незвичайний гість від бренду Civivi, ножового бренду, який є суббрендом компанії WeKnife, як ви знаєте. У даному разі це дизайнерський ніж Civivi Vision F G. І це, друзі, ніж від дизайнера Snextan. Я не знаю цього дизайнера, чесно кажучи, але сам ніж, сама його концепція мені дуже сподобалась. Даний ніж надано на огляд офіційним представником бренду Civivi в Україні, магазином C V V U A крапка com крапка U A. По промокоду FonaristS ви можете придбати цей та інші товари в магазині Civivi зі знижкою десять процентів. Вітаю, друзі! Надзвичайний цінопад в мережі Атлантмаркет. Вже з тринадцятого по двадцять третє листопада на всіх сайтах мережі стартують величезні знижки, а з двадцять третього і до кінця місяця Чорна п'ятниця. Гарна новина! Купіть товари по мегавигідних знижках та додайте до них десятипроцентну знижку по промокоду FonaristS і отримайте товари по значно меншій ціні. Перелік сайтів мережі Атлантмаркет та промокод на додаткову знижку ви знайдете під цим відео. Надходить ніж стандартно для ножового бренду Civivi, тобто в такій простенькій коробці і ось такому шикарному чохлі. У чохлі, як завжди, є салфетка, є різні рекламки і так далі. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? Складаний ніж Civivi Vision F G вирізняється авторською естетикою та продуманою ергономікою, орієнтованою на повсякденне використання. Конструкція спроєктована з акцентом на зручний хват, швидкий доступ до клинка та стабільну роботу при щоденних навантаженнях, що робить модель ідеальним E D C інструментом. Посилений клинок реверс танто, це зворотнє танто, завтовшки три міліметри в обуху, виконує завдання різного ступеня складності без ризику утворення сколів. Цьому допомагає характерний злам лінії обуха до вістря, який додає жорсткості кінчику, підвищує точність контрольованих надрізів та полегшує виконання проколів. У ножі Civivi Vision F G використані такі матеріали: клинок із сталі Nitro V твердістю п'ятдесят дев'ять шістдесят один по Роквеллу. Як ви знаєте, це дуже класна азотиста сталь. Руків'я із джі десять, осьовий вузол на керамічних підшипниках. Як замок використовується механізм Superlock. Ну, це щось подібне до Shark Lock. Розроблений брендом у співпраці з дизайнером Snextan. Фініш клинка сатинування, тип заточування прямий, спосіб відкриття або двосторонній шпеник, або цей ніж можна відкрити інерційно. Довжина відкритого ножа двісті один і дев'ять міліметра, довжина клинка вісімдесят дев'ять і дев'ять міліметра, товщина в обуху три міліметри, довжина у закритому положенні сто тринадцять і один міліметра, товщина руків'я дванадцять і один міліметра і вага сто двадцять три і чотири грами.
Тож, друзі, давайте подивимось на цього красення поближче. Перше, що кидається в очі, це така ось незвичайна його форма. І те, що джі десять тут такої напівпрозорої формації, як бачите, виглядить як якесь таке напівпрозоре скло. Дуже цікаво і дуже цікава така текстура. Саме лезо, як вже було вказано, зроблено у стилі зворотнього танто. Що дає нам такий стиль? До речі, як бачите, у нього є такий нахил, дуже цікавий, що дозволить вам нарізати до поверхонь без якихось там проблем. Тобто ви можете нарізати, при цьому не торкаючись, як бачите, ось так. Ви можете взяти ніж і спокійно різати до якоїсь поверхні. При цьому зведення, як бачите, майже від обуха і зведення приблизно у нуль три. Дуже тонке зведення, як завжди, практично ідеальна заводська заточка. Тобто ніж заточувати із коробки не потрібно. Хіба що в процесі експлуатації тільки підводити. Хочу також підкреслити, друзі, що дуже міцна конструкція самого леза. Подивіться, ось тут отакий хребет. І, як бачите, потовщення леза йде майже до самого кінчика. Тобто ніж не тендітний і можна ним робити якісь важкі роботи, не боячись зламати кінчик ножа. При цьому, при такій геометрії він буде різати як Бог. Це просто шикарний ніж. На самому ножі, як бачите, розташований шпеник, власне, за який і відкривається даний ніж. На сатинуванні, звичайно, як бачите, видно відбитки, не так сильно, але все-таки видно. Взагалі доволі цікава естетика у ножа, навіть дещо незвична форма рукояті. І, як бачите, ось таке розташування кліпси. Чесно кажучи, я не розумію, навіщо це зробили. В принципі, якби вона й була по центру, також було б зручно. Але і так я не бачу якихось там незручностей якихось. Навіть при великому зжатті рукояті не виникає ніяких незручностей. До речі, я дещо боявся, що ця штука буде врізатись, тобто цей важіль замка. Але ні, друзі, навіть якщо я сильно здавлюю рукоять і намагаюся ось так її зробити, все одно, друзі, не врізається оця штука. У руку не врізається. Це мене дещо здивувало, до речі. Як бачимо, така конструкція напівзакрита, тому що е, тут знаходиться саме важіль замка. Також бачимо тут направляючу бонку, е, бонку, яка відноситься, власне, до кріплення самого ножа. І осьовий гвинт, і ось тут ще бонка розташована, також опорна бонка. І е, отакий, зверніть увагу, дуже цікавий отвір. Я бачу йому тільки одне призначення, щоб ви бачили роботу замка. Ось подивіться. Ось так. Бачите? Тобто ви будете практично бачити, як працює замок.
Доволі цікава ідея зробити так, щоб це було якби напівпрозоре робота замка. Тобто, подивіться, у лезі ось така виямка, яка заходить у важіль замка. Подивіться, клац, зайшло. Бачите? Він тут підпружинений. І коли ви прибираєте, подивіться, ось так раз. До речі, це безпечний замок, тобто ви можете повністю прибрати палець і зложити його ось так. Тобто ви можете розкласти як зашпеник. Як ви зрозуміли, там підшипники. Тобто відкривається, закривається він дуже легко. І також інерційно, бачите, можна його закрити, відкрити без проблем. Ну, зараз перед камерою не дуже зручно просто це показувати. Але взагалі відкривається без проблем. Ніяких люфтів, нічого такого немає. І також зверніть увагу, друзі, на чойл, як зроблено чойл. Дуже зручно. Він знаходиться у потрібному місці і повністю безпечний. Тобто у вас палець не зісковзне на лезо, тому що дивіться, на якій відстані знаходиться від леза. І ви можете робити якісь тендітні роботи ось так. Те, що тут нема насічки, цьому заважати не буде. Тому що насічка є ось тут. Ну, в принципі, я не знаю, ця насічка, мабуть, використовуватися вами не буде все-таки. Ви будете, як, якщо щось таке різати тендітне, то ви будете різати ось так. Якщо так, ви будете різати, то звичайним хватом. Я думаю, що ця насічка не дуже й потрібна. Взагалі, як ви зрозуміли, ніж складається просто. Ви натискаєте на цей важіль і ніж складається. При цьому, звичайно, дещо незвична така форма ось отут леза. Але, можливо, це частина естетики, частина саме задумки дизайнера. Також ви бачите, що тут наскрізна перфорація для полегшення ножа. Тобто вона пронизує і накладки, і лайнери. Лайнер тут товще, ніж один міліметр. Все це дуже міцно виглядає, друзі. Це взагалі, не дивлячись на те, що у нього таке зведення майже від обуху, це не тендітний ніж. Це все-таки такий доволі потужний ніж. Як я вже казав, кліпса розташована дещо незвично. Вона може переставлятись для лівші, тому що, по суті, замок амбідекстерний. Тобто я можу те саме зробити лівою рукою. Ну і як ви розумієте, я можу те саме зробити, в принципі, і з лайнер-локом. Хоча він вважається не амбідекстерним замком. Осьовий з антипроворотом. Тобто ось тут знаходиться таке стилізоване зображення Civivi, а з іншої торкс на вісім. І допоміжні торкси, тобто кріплення самого ножа, самої конструкції ножа, торкси на шість. Мега цікава конструкція, друзі. Просто Я його дов-, довгий час крутив в руках, не випускаючи з рук. І ви знаєте, всіма хватами він береться дуже зручно. Ось так, ось так, якось ось так. Ніде нічого не муляє, але кліпса дещо все-таки відчувається. Ну, в принципі, вона б відчувалася, якби вона була по центру також. Тож від цього нікуди не дінешся, але так, щоб вона прямо таки врізалась, такого немає. Взагалі, в цілому сказати, друзі, іно-, іноді компанія Civivi випускає доволі дивні ножі. Про якість мови немає. У них якість просто ідеальна на всіх ножах. Тут, подивіться, тут кругом виборки, тут все зроблено просто ідеально, нема до чого причепитися. Кругом зняті фаски, все. І все це на всіх ножах зроблено. На всіх, без виключення ножах від Civivi. Але іноді бувають дещо дивні моделі. Віднести до дивних моделей саме цю модель в мене не повертається язик. Тому що, друзі, ну це просто шикарна дизайнерська штука. І крім того, дуже зручний ніж, який не хочеться випускати з рук. Де можна використовувати цей ніж? Та де завгодно, друзі. Як і E D C киш-, кишеньковий ніж, так як вага в нього не дуже велика, сто двадцять три і чотири грами. Я вважаю, що це небагато для кишенькового ножа. Також можна використовувати навіть для якихось потужних робіт, тому що в нього все-таки обух три міліметри і, як бачите, в нього не тендітний кінчик. І в той же час він прекрасно підійде для нарізання продуктів, наприклад. Він буде різати, тому що в нього таке, таке зведення від обуху просто шикарно. Тож, якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі! А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik точка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку оцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на оцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.